Питання гарантій безпеки. Колись про це вперше сказала італійська прем'єр-міністерка Мелоні. Щось про це поговорили і заглохли. Зараз про це вже говорять більш серйозно. Марко Рубіо, державний секретар С Ш А, очолив робочу групу, яка буде займатися цими гарантіями, і говорить гарантії на кшталт п'ятої статті Вашингтонського договору, тобто натівської п'ятої статті. Що вона передбачає? Що напад на одного із членів НАТО є нападом на всіх інших членів НАТО. В такому випадку, якщо те будуть гарантії такі, як в п'ятій статті, то вони будуть означати, що напад на Україну є нападом на всі інші країни, які є гарантами її безпеки, С Ш А, там, я не знаю, Франція, Велика Британія, Італія, можливо, Німеччина. І напад на Україну означає, що вони повинні підтримати не просто там якимись заявами про глибоке занепокоєння, а надати пряму військову допомогу військовими силами прямими і поставками зброї. Тобто прийняти участь у захисті України. У нас, якщо чесно, дуже скептично і в суспільстві, і в експертному середовищі ставлення до таких гарантій. Чому? Ну, ми маємо негативний суспільно-політичний досвід цього питання. Принаймні чотири документи міжнародних правових, які гарантували недоторканність кордонів України, її безпеку і так далі.